Доброї-доброї ночі добрим-добрим людям. Про що ще можна говорити вночі, як не про казки, особливо в очікуванні яскравої, феєричної, голосної ночі. Краще вже говорити про казки і очікувати якогось дива. Сьогодні в мене казка від Короліва Василя Костянтиновича, який народився в далекому 1879 році на Полтавщині. Казки він збирав по всій Україні і в здається, першому році, 1921 або в 1923, не пам'ятаю точно, він видав збірку казок, яка називалася «Нечиста сила». На жаль, цю збірочку він видав уже не в Україні, бо в 1917 році він був обраний до складу членів Української Центральної Ради, а в 19 році відряджений з дипломатичною місією УНР до Праги, де вже й залишився емігрантом. І саме там він і видав збірочку казок «Нечиста сила». Казка називається «У лісових розбійників». Колись давно-давно та десь далеко-далеко жив собі король із королевою. Та й мали вони донечку, гарну, як сонечко, а звали її Оленка. Як минув Оленці 15-й рік, сталося їй перше велике горе. Померла матінка. Перед смертю королева дуже-дуже просила короля, щоб не брав він собі іншої дружини, щоб Оленка не мала мачухи. Король свою королеву дуже любив, усе їй, що вона хотіла, пообіцяв і дуже по ній плакав і побивався.
Аж великий жаль узяв його найближчих прихильників, людей дворових, і почали вони невтішного короля намовляти, щоб він хоч трошки розважився, щоб по своєму королівстві поїхав, на свою землю та на своїх людей подивився. Король же був такий, що завжди доброї ради слухав. От і поїхав він далеку подорож по своїх володіннях. Ще й за кілька днів не можна було ті володіння оглянути. А Оленка залишилась дома сама. Все вона зітхала та плакала, дорогу матусю згадувала. На могилку її все ходила і там квіточки поливала та доглядала. Та ось за який час повернувся з подорожі й король. Повернувся, та вже не сам. А приїхала з ним і одна гарна пані, що стала Оленці за мачуху. І хоч Оленка її привітно, чемненько привітала, і відразу була їй слухняна, і зичлива, не знати, чому не злюбила мачуха своєї пасербці, нерідної доньки. І так не злюбила, що раз у раз на бідну дівчину королеві, чоловікову своєму скаржилася. Скаржилася та й нарікала. А король був чоловік м'якого серця і радо слухав всього, що від нього хотіла молода дружина. Вона ж хотіла злого, бо треба вам сказати, що була та Оленчина мачуха лиха чарівниця. Отож і умовила вона короля, що він про свою доньку цілком забув, ніби ніколи й на світі її не було. Весело стали жити мачусі, бо ж вона і так була молода та гарна, а тепер усі почали помічати, що вона ще гарніша буває, коли виходить зі своєї окремої кімнати, де частенько заходить і нікого туди не пускає. Та одного разу, виходячи з тієї таємничої кімнати, забула мачуха двері замкнути. А тим часом ішла сходами Оленка і почула, ніби хтось у тому покої жалібно пищить. А що була Оленка дівчина дуже добра, то помислила, може, там хтось потребує помочі? Тому зайшла в покій, куди нікому не було дозволено входити. Зайшла та здивувалася, бо в покої не було нічогісінько, крім одного фотеля та великого люстра дзеркала. Подивилась Оленка скрізь, зазирнула й за люстро. Ніде нема жодного живого створіння і не чути ніякого описку чи зойку. Тоді вона сіла перед люстром, щоб полюбуватися своєю чудовою русою косою, а потім устала, тихенько вийшла і двері щільно, як годиться, зачинила.
Так і не довідалася вона, що в тому люстрі, в яке дивилася, чарівниця мачуха замкнула маленького духа, якого звали Шилохвостиком. Сидів він там і мав за обов'язок давати королеві добрі ради, вихвалювати її красу та підказувати, що вона мала робити, щоб бути ще гарнішою. Отож тільки королева з проходу повернула, враз підступила вона до чарівного люстра, покрутила сюди-туди і питається в Шилохвостика: «А скажи мені, Шиличку наймиліший, хто є в цілому світі найгарніший?» Цими словами чарівниця королева щодня по кілька разів у дзеркала питалась, а Шилохвостик незмінно їй відповідав такими словами: «Та ж ти у світі найгарніша, моя королева, найкрасніша». Але ж тепер Шилохвостик якийсь час промовчав, а потім тихенько й проказав: «В цілому світі найгарніша, в цілому світі найкрасніша одна дівчина маленька, що звуть її Оленка». Як почула ці слова королева, так не знати, що з нею і сталося. Чисто ошаліла від злості. Спочатку зімліла, потім як очуняла, верещала, а як захрипла, ще й голосу вже не могла подати, тоді вирішила, що вона Оленку заб'є, та й край. Покликала тоді королева старезну бабу, що на всякому зіллі та корінні розумілася, і звеліла вона цій злій бабі відвести Оленку до темного-претемного страшного лісу, аж у саму середину, до темного, страшного, чорного лісиська, і там її покинути, і щоб вовки її з'їли. Баба довго міркувала. А потім пішла до Оленки та й почала її улесливими словами до лісу кликати, що, мовляв, вона її старезній та немічній бабизній помогла збирати лікувальне зіллячко людям на користь. Оленка була дуже жаліслива, нічого злого ніколи не підозрювала, тому відразу й погодилася і радо пішла з бабизною в ліс. Коли вже вони перейшли й луки, й гори, зла баба круть, верть та кущами, та поза деревами і зникла. А бідну Оленку саму в найгустішому, найтемнішому лісі та й покинула.
Оленка її гукала, кричала, хрест навхрест все обходила, крізь тую злу бабу зіллярку шукала, та даремно. Баба тільки п'ятами накивала та чимдуж топотіла до королівської палати. Як зрозуміла ж Оленка, що вона опинилась сама самісінька на цілий той великенський ліс, як пересвідчилась вона, що дороги відсіль сама не знайде, то помолилась вона потихеньку та й подалась вперед, куди очі дивляться. Йшла вона йшла, аж тільки надвечір побачила в гущавині лісі світло. Попростувала вона на той вогник, аж там стоїть старий дім, і тільки в одному його вікні світло світиться. Що мала Оленка серед ночі в темному лісі робити? Недовго міркуючи, подалась вона просто до цього дому. Тільки де не ходила, побачила дім цей великий, але в цілому домі немає живої душі, лише в одній кімнаті в печі вогонь горить і стіл великий стоїть із 12 приборами. Стіл добре накритий, ніби когось чекає, бо вже і їжа на столі поставлена. Оленці так схотілося їсти, що й сама себе не пам'ятаючи, шматочок м'яса вкраяла. Потім із гладущика трошки молочка відпила, подякувала Богові за вечерю та й пішла по інших покоях дивитися, що воно в цьому лісовому домі є. Прийшла вона чимало покоїв, аж увійшла в одну чудову-пречудову кімнату, а в ній по самій середині на золотих ланцюгах висіло прекрасне ліжко. Оленка довгими блуканнями по лісі була страшенно вморена, а тепер після їжі почула велику оспалість, тож, недовго думаючи, розула черевички та й влізла в те гарне ліжечко. Ну, а що можна в гарному ліжку робити? Спати. Отож і Оленка вмить міцно-приміцно і заснула. Та недовго вона й спала, бо рівно опівночі прийшло в цей лісовий дім 12 розбійників. Поприходили вони в ту хату, де піч топилась та стіл був накритий, і посідали вечеряти. Але їхній ватажок спочатку пішов до своєї кімнати. Увійшов, аж гульк, спить на його ліжку паняночка, та яка гарнесенька. Довго він на неї дивився, і з одного, і з другого боку заходив, а потім пішов до своїх товаришів та й каже: Панове товариство, давав я вам обіцянку вірно всім, що придбаю з вами ділитися. Знаєте ви, що ніколи я цієї обіцянки не зломив і нікого не скривдив. Але ж сьогодні знайшов я щось таке, що є мені дорожче за всі скарби світу. Скажіть же мені приязно, чи я маю свою знахідку також вам віддати, чи вільно її мені собі залишити? Подумали вірні товариші, поміркували по-приязному і вирішили, що коли по умові кожна добич належить усім, то так і з цією так само бути. Як так, то й так, говорить на це ватажок. Тільки мусите мені заприсягти, що мою знахідку кожен із вас охоронятиме і жодної кривди їй не зробить. Заприсяглися розбішачки, а тоді вже ватажок збудив Оленку. Попросив її чемно, щоб вона нічого не боялася, бо кривди їй жодної не буде, та й вивів її за ручку до розбійників. Ці спочатку остовпіли, як таку гарну дівчину побачили, а потім усі разом їй низенько вклонились і почали прохати, щоб вона в їхньому домі залишилась, та й стала у всьому домі за господиню. Що мала казати Оленка? Мусила погодитися у лісовому домі господарити, розбишакам їсти варити, павутину зо стіни здіймати та всяко це розбишацьке житло чепурити. Якби ж вона знала, що то розбійницьке гніздо. А то собі думала, що в лісі живе 12 добрих братчиків-дроворубів. А тим часом чарівниця королева сказала королю, що Оленка була невдячна і крадькома покинула батьківський дім. Сама ж страшенно тішилась, що вже назавжди позбулась нелюбої пасербці. Мерщій подалась вона до чарівного дзеркала і питається: «Скажи мені, Шилюсю наймиліший, хто в цілому світі найгарніший?» А Шилохвостик мовчав, мовчав, а далі й озивається тихеньким голосочком. В темнім лісі найгарніша і на весь свій світ найкрасніша ота дівчина маленька, що звуть її Оленка. Ой, розлютилася мачуха, ай-яй, враз і звеліла покликати старезну бабу зіллярку і так на неї кричала.
що аж почало їй у горлі дерти. А потім, як уже налаялася досхочу, дала бабі гарні-пригарні шати, звеліла хучі до середини лісу бігти, знайти, де та Оленка проживає, і там у хаті покласти їй оту одіж. Та щоб зробити це саме тоді, коли в цілому домі не буде ані живої душі. А були то шати затруєні. Як тільки їх Оленка на себе одягне, так і впаде мертва. Побігла баба з цими шатами до лісу, шасть сюди, шасть туди, і знайшла дім розбійницький. Сховалась біля нього та й чекає. А коли Оленка вийшла з відром по воду і пішла до струмочка, баба мерщій до вікна, хутенько через лутки перекинула одну ногу, потім другу, вмить перелізла в покій, поклала шати на стіл, а сама, не обертаючись, майнула додому. Як Оленка повернулась з водою, тільки оком по хаті повела, враз бачить чудові шати. Хто ж це мені, думає, цю красну сукню тут поклав? Але ж яка гарна! От хоч би раз глянути, як вона мені личитиме. І сказано, дівчина. Не могла вона заспокоїтись, аж поки цих шатів на себе не вдягла. Та тільки їх запнула, як раптом і впала мертва на підлогу. Вночі повернулись розбійники додому. Дивляться, стіл не накритий. В печі ледь вугіль чадить, а їхня господиня лежить мертва серед покою. Піднесли її, водою на неї бризкали, руки розтирали, та все даремно. От тоді встав розбійницький ватажок і говорить: «Панове товариство, це нам прийшло таке лихо за те, що не по правді ми живемо. Не годиться так людей кривдити, як ми це робимо. Тож поховаймо це тіло красне, та поки що є час, спробуємо змінити собі спосіб нашого життя. Покиньмо наше лихе заняття». Говорить, а сам дрібними сльозами плаче. Всі інші тільки голови поопускали та притакують. Отож поклали вони мертву господиньку на шовкові подушки, винесли її в ліс, аж на височезний стрімчак. Зробили над мертвою гарну стріжку, а довкола понаставляли запалених свічок. Поставали навколішки та й заприсягнули, що вже далі будуть жити по правді. Потім попрощали один одного та й порозходились у всі кінці світу.
А тієї самої ночі цим страшним лісом проїздив один Гетьманенко. Їде він, їде, нічого не підозрюючи, аж ось нараз побачив на високому шпилі силу селенну світла. Казав своїм попутникам затримати коней та й послав кількох хлопців, щоб вони пересвідчились, що ж там воно діється. Швидко повернулись Гетьманчукові слуги, та всі бліді, перелякані, так що ж зуби цокотять. І сказати й слова не можуть. Усміхнувся до них Гетьманчук, вискочив на коника і прудко подався сам на гору. Видерся на шпиль і очам своїм віри не йме. Хто ж бо таке бачив, щоб серед глибокого лісу на дикому вершку сама лежала собі на шовкових подушках гарна-пригарна дівчина, як весняний день, довкола оточена палаючими свічками. Та Гетьманенко не був з полохливих і не вмів довго міркувати. Відразу підійшов він до красуні, взяв її на руки та й поніс додолу до своїх людей. Там, в долині, біля потоку, спробували були подорожні привести до тями неживу, та вони нічого не вдіяли, не опритомніла Оленка. Тоді Гетьманенко звелів прив'язати її до сідла, махнув рукою своєму поштові, та й полетіли коні, як вітер. Заїхали до палати, де жив старий гетьман, Гетьманчуків тато. Привітався Гетьманенко з мамою, вхопив на руки дівчатко та й говорить до гетьмана: «Любимий таточко, дивіться но, що я в лісі знайшов. Та це ж найкраще дівчатко в світі білому. Так я її полюбив, що коли вона не оживе і не стане мені за дружину, то ніколи ви мене і не побачите жонатим». Злякалась гетьманова, схвилювався і гетьман. Почали вмовляти сина, щоб він отямився, бо ж таки на широкому світі існують гарні і живі дівчата, не лише ж мертві. А цю звеліли служницям взяти, роздягти, обмити тіло на смерть, а потім його до труни належно прибрати. І сталося несподіване диво. Тільки служниці роздягнули сукню, почала Оленка оживати. А як її роздягали, прочуняла зовсім і не могла собі усвідомити, де вона і що з нею оті дівчата роблять. А дівчата, видна річ, жахнулися, зчинили страшний лемент і хто куди порозбігались по всій палаті. Почула гетьманова цей страшний рейвах і пішла подивитися, що там сталося. Аж бачить, сидить Оленька на кріселку та свою довгу косу чеше.
Гетьманова її гарненько привітала, зволіла принести свої нові шати, бо ж і вона була невелика на зріст, і, одягши Оленку, повела її до гетьмана, де саме і був Гетьманчук. І розповіла їм все Оленка, як вона мусила з дому піти в світ, як у лісі натрапила на розбійницьке гніздо, як її добре розбишаки привітали аж 12 розбійників. Як не знать хто підкинув їй сукню чарівну, як вона вмерла, та як розбишаки, на це дивлячись, покаялись в усіх своїх провинах. І врятував її Гетьманчук. Все вона докладно розповіла, бо хоч і видавалось, що вона не жива. В дійсності ж вона свідомості не втратила і все чула, що при ній говорилося. Так усіх це Оленчине оповідання розхвилювало, що й не сказати, а надто молодесенького Гетьманенка. От він встав, узяв Оленку за білу ручку та й каже: «Коли ти все чула, що довкола було, то ж знаєш, що ти моя люба наречена». І, поклонившись батькові, додав: «Отже, благословіть нас, мамо й тату, на чесний шлюб». І це тривало довго, поки всі приправи робились. Негайно таке гучне весілля в гетьманських палатах уладили, що довго-довго тільки й мови про те було в близьких і далеких сусідів, що їх і на тій урочистості запросили. Та найцікавіше те, що й королеву мачуху на весілля запросили. А їй і в голові не було, хто ж ота гетьманкова наречена. Тільки як чепурилась королева, щоб на весілля їхати, стала вона, як звичайно, перед своїм люстром і питає: «Скажи ж мені, Шелюсю наймиліший, хто є в цілому світі найгарніший?» А Шилохвостик мовчав, мовчав, а далі як запищить: «Наречена гетьманенка твоя пасерба Оленка!» Як почула це королева мачуха, то ноги її підігнулись, жишки затрусились, очі вирячились, губа відвисла додолу, і неначе раптом хтось усе повітря з хати вкрав, не стало їй чим дихати. Затремтіла вона вся, затрусилась і бабахнуло просто на дзеркало мертва. А дзеркало теж не витримало, впало, розбилось на маленькі скалочки, а з-поміж них вискочив зголоднілий в'язень Шилохвостик і чкурнув чим дужче з королівської палати. Куди він забіг, і досі рішучо ніхто в цілій країні не знає.
Також ніколи і Оленка не дізналася, як зла мачуха хотіла їй життя позбавити. Старого ж короля, батька свого, як він вдруге овдовів, дуже жаліла і до самої смерті ніжно доглядала. А вам з усієї події тільки одна користь. Можете цілком вільно ходити тепер в ліс, бо ж лихі розбійники стали вже добрими людьми і жодної шкоди вам не зроблять. Коли ж десь зустрінете отого шилохвостика, не кривдіть його, маленького, бо ж нічим він не винуватий, що не має тіла і на вас не подібний. Отака от казочка, а то Білосніжка, Білосніжка, гномики, гномики. Оленка, Гетьманенко, розбійники аж 12 штук. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки.